Вот сегодняшний кейс из Днепра. Полицейский убил человека.
А я утверждаю, что это именно убийство полицейским э, гражданского.
Тронула меня очень ситуация в Днепре.
Когда полицейский застрелил водителя.
При этом избив его жену на глазах у детей.
Прокурор цілком законно за умисне вбивство просив у суді запобіжного заходу для поліцейського, який розстріляв впритул людину. І чому ця справа показала усьому світу, що більше в Україні законів та права немає. Жодної мови про правову державу більше не йдеться. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Так ось, друзі, суд відпустив під домашній арешт поліцейського, який впритул розстріляв людину. Зробив він це після того, як потерпілий кинув його на землю та почав від нього втікати. Той з криком «Су» жіночого роду достав з кабури пістолет і почав його доганяти. В цей момент зробивши три постріли в спину, два з яких попали. Після чого вказаний громадянин загинув на місці. Усі ви знаєте, що в нас заборонені мітинги та будь-які акції на момент військового стану. Так ось, вчора військовий стан був знятий, жодної війни в нас немає, і це продемонструвала сама ж патрульна поліція. Зараз ви бачите на своїх екранах фото їх так званого мітингу під стінами суду, де обирали запобіжний захід їх колезі. Колезі саме тому з міста Дніпра Звонкову, який розстріляв упритул людину. І це все у правовій державі, про яку ми зараз з вами й будемо говорити. А також ми почуємо відеозвернення багатьох громадян нашої держави, що вони думають по вказаній ситуації. Бо, на превеликий жаль, тест на правову державу ми провалили. І повірте, наші західні партнери дуже скоро нам про це нагадають. Стаття сорок шоста Закону України про національну поліцію чітко регламентує, при яких умовах та як саме має бути застосована вогнепальна зброя. В даному випадку ми чітко бачимо, що потерпілий, якого потім застрелили, втікає від поліцейського. Навіть якби припустити, що в цей момент він біг саме до цієї ось його напарниці, то і то стріляти він права не мав, тому що в нього не було ні зброї, ні будь-яких інших засобів, тим більше потім експертиза вже підтвердила, що він був п'яним. Тобто зробити щось серйозне цій поліцейській він просто не зміг. Отже, ми бачимо, що йде мова про перевищення службових повноважень працівниками поліції. Тим більше зверніть увагу, той п'яний спілкується не так, як потрібно. Це факт, ми про це говорили, ми його не виправдовуємо. Але як відповідає ця ось поліцейська?
Ви обоснуйте, як це, який це момент.
А хто ви такий, щоб ми вам що то пояснювали?
А, все, я.
Ви водій? Ні, ви пасажир. Ми з вами взагалі можемо не спілкуватися. Ми спілкуємося лише з водієм.
Все, все. Все, я вот, вот, Не, можно было только снял, то повернули налево.
Питання є якісь?
Я з тобою вообще не хочу общаться.
Будьте з нами. Ну так і все, мовчи тоді.
Так вибіжи, забіжи, нахуй, не займай мене, блядь.
Забіжи ти, понятно?
Так якого ти хуя мене остановила?
Я тебе не останавливала.
А що ти хочеш від мене? Секса я тобі не дам, блядь. У мене жінка, нахуй, і двоє дітей, блядь.
Уйди отсюда вообще, уйди отсюда вообще.
Говорячи до нього на ти, по суті, надалі розпалюючи конфлікт, замість того, аби скласти протокол, якщо вона вважає, що він був за кермом та був п'яний, і передати його до суду. І ніяких питань би не виникло. В разі, якщо вона побачила, що є якісь агресивні дії, визивається слідчо-оперативна група, визиваються спецпризначенці КОРД, його, як то кажуть, кладуть обличчям на землю, і людина сідає і відповідає перед судом за погрозу, скажімо, чи там інше, як вже б кваліфікували слідчі ці ось дії особи, якої вже з нами немає. До речі, вчора був його похорон. Отже, навіть якщо припустити, що позиція поліцейського була і заключалася в тому, що він стріляв на ураження у зв'язку з тим, що потерпілий біг нападати на його колегу, також не терпить жодної критики, оскільки в руках в нього нічого не було. Разом з тим, чітко видно на тому відео з автомобіля, що ця ось колега стояла метрів три-чотири від цієї ось людини. І, до речі, в колеги також мав би бути газовий балончик. Якби він до неї біг, можна було легко його задути. Але все було по-іншому. Його наздогнали і розстріляли в спину.
Зараз є тайна слідства, яку я не маю порушувати. Він затриманий, буде суд, і на якому буде обиратися запобіжний захід. Звісно, моя, моє переконання і думка про те, що немає жодної підстави тримати його під вартою.
Гандони вони, короче, гандони.
Тому усі слідчі, усі юристи чудово розуміють, що вказаний злочин є прямим убивством. Але ті, хто захищає поліцейського, навіть не підозрюють, що вони відкрили ящик Пандори. Тепер вас будуть розстрілювати в спину, і ніхто за це не понесе відповідальності. Адже йому, до речі, цьому ось поліцаю інкримінують особливо тяжкі статті. Це умисне вбивство. А це, друзі, насильницький злочин. А отже, суд не мав підстав відпускати його під цілодобовий домашній арешт. Це не передбачено чинним кримінально-процесуальним кодексом України. Саме тому прокуратура просила шістдесят діб арешту без права внесення застави, що є цілком справедливим.
Скільки вони заплатили судді, це вже питання. А чому заплатили? А ось дивіться, його колега виклала пост у Фейсбуці. Ось вона, ви зараз її бачите. І дуже просить людей на картку. Ми навмисно цю картку замалювали, аби ніхто цим бандитам, злочинцям з патрульної поліції, яких ми вважаємо оборотнями, це взагалі не люди, оскільки вони не тільки розстріляли людину впритул, більш того, вони зробили мітинг біля суду, ви тільки вдумайтесь. Тобто тепер, виходить, ми усі маємо право звертатися до нашої влади шляхом прямого народовладдя, адже Майдан тепер дозволено, якщо поліцаям можна, а поліцаї, нагадуємо, це слуги наші, якщо слугам можна, то тим більше можна і народу, який годує цих слуг. То що ж, друзі, робимо Майдан чи ні? Що думаєте? Ні, ми своєї позиції не змінили. Жодного Майдану робити не можна, жодних провокацій робити не можна, тому що в нас дуже серйозна війна, в нас ворог, рашисти. Але, друзі, ви тільки вдумайтесь, як підступно розстріляти людину, а потім зробити мітинг і розповідати, що дайте нам грошей, тому що нам вони чомусь потрібні. Цікаво, на що поліцаю потрібні гроші? Заставу йому не дав суд, просто домашній арешт. А на що він так потратився, поліцай? Можливо, на хабар судді чи адвокату, яка передала ці кошти. Адже не може, ще раз наголошуємо, особа, звинувачена у вбивстві, сидіти під домашнім арештом. Там чітко зазначено в К П К, він має сидіти в СІЗО. І якщо прокуратура не оскаржить до апеляційного суду вказане смішне на думку усієї юридичної спільноти рішення суду, це буде ганьба вже не тільки поліції, не тільки суддів, а й прокуратури. В нас у СІЗО сидять люди, які вкрали тисячу, дві тисячі, п'ять тисяч гривень. У нас за крадіжку декілька листочків паперу, які люди назвали грошима, люди сидять реально в СІЗО, а вбивця, якому інкримінують вбивство, сидить під домашнім арештом. Це вершина безумства правової в лапках держави. Я як юрист, магістр права, маю повне право заявити іменем держави, тому що саме держава мені дала такі повноваження, надаючи мені диплом, реєструючи мою адвокатську компанію. І саме ми маємо повне право давати правову оцінку, так, свою особисту правову оцінку цим ось діям, тому що маємо десятки років стажу в галузі права. І прокурор правильно зазначав у своєму поданні, що тут не може бути жодних альтернативних заходів забезпечення, окрім як тримання під вартою. Так ось, повертаючись до цієї ось панянки, яка виставила, вибачте, по-другому не скажеш, картку для того, щоб якісь недоумки туди відправляли кошти на підтримку вбивці. Ну що ж, відправляйте, але пам'ятайте, щоб ви потім не приходили і не казали, що мене образили поліцаї. Тому що те, що ви рознесли в інтернеті, те, як ви захищали поліцаїв, це вже кінець всьому. Я подумати не міг, що народ у своїй переважній більшості буде захищати поліцая вбивцю. І вирок все одно буде. Ми зробимо усе, аби ви побачили, що Україна не має права спускатись до рівня Раши. Злочинець, вбивця, якого ми таким вважаємо, це наша особиста думка, має сидіти в тюрмі. І ми медійно, якщо потрібно, юридично, будемо усіма доступними законними методами захищати права потерпілих, які були потерпілими у зв'язку із вбивством чоловіка та батька двох дітей на очах у цих дітей. Бо усі захисники поліцаїв не звернули увагу на одне. Поліцаї не мають права, жодного права вестись на провокації. Розумієте, саме через те їм і дається пістолет, відповідні засоби ураження для несмертельної затримки правопорушника. Тому вони не можуть, як ця ось поліцайка до нього, до п'яного, як ви там сказали, бидла. Та хай воно й буде бидлом. Як може поліцай так себе поводити з п'яним бидлом? Промовчи. Ні, треба ж відкрити рот, треба зробити побільше, так? Шановні, ви ж на службі. Шановні, а хто буде ці конфлікти залагоджувати, якщо не ми з вами? Хто? Тобто, якщо на мене завтра хтось скаже щось погане, я маю в спину його розстрілювати? Чи маю далі нагнітати конфлікт? Да? Чи, можливо, просто розвернутись та й піти? Я не кажу, що поліція мала б розвернутись та й піти. Ви б могли б вистрелити йому в автомобіль, по колесам, одна куля, і нікуди він не поїхав би, і викликати підмогу. Ні, ви не зробили цього. Ви зробили все по-іншому, тому що треба ж було показати, що я ж поліцай, вам же ж зброю дали. Чи ви думаєте, що ми не знаємо, які з вас служать в патрульній поліції? Не плутати з поліцією. Це патрульна поліція, це Зовсім інше, друзі. Ми ж вкотре приносимо свої щирі співчуття родині загиблого. Якщо вас потрібно захищати, ми медійно, повністю безкоштовно будемо надавати вам вказану допомогу, аби суд був не такий, як вчора. Не під судом стояли поліцаї, а якщо потрібно, то має там стояти весь український народ. Весь український народ має сказати, що ми проти вбивства, що ми за те, щоб напад відбивався, а не шляхом вбивства. Тому що якби в нього була в руках зброя, і він скорочував дистанцію, як це передбачено законом України про національну поліцію, стаття сорок шоста, тоді вказане вбивство було б повністю виправдане. Чому? Тому що там чітко написано, якщо є ніж в руках, якщо є будь-яка інша зброя, там про зброю йде мова, але зброя це може бути холодна зброя, пістолет тощо, то поліцейський має повне право відкривати вогонь на ураження без попередження. В даній ситуації цього не було. Взагалі, ви розумієте, що сталося насправді. А тепер давайте послухаємо людей, адекватних людей, які не просто кричать, а які обґрунтували свою позицію. Увага на екран. Прослухайте, друзі, можливо, до кого ще щось дійде в цій країні.
Вот сегодняшний кейс из Днепра. Полицейский убил человека. Полиция преподносит это как самозащиту. Но проблема в чем? В сети уже есть видео, где видно, как полицейского кинули на землю, после чего он вскакивает со словами «сука», достает пистолет, подбегает к человеку и стреляет три раза в спину. Ну, то есть это убийство умышленное с отягчающими на сто процентов. Тут нет никакой ни самозащиты, ни защиты правопорядка. Тем более, о какой защите правопорядка можно говорить, если человек, которого он стрелял, был безоружен изначально. В принципе, применять оружие против безоружного человека, причем стреляя насмерть, ну, это, ребята, никаким законом не описывается и близко, ни в одной стране мира. И поэтому Украине нужен закон об оружии. Почему? Потому что у дебилов это оружие уже есть. И мало того, что оружие, так у этих дебилов еще и есть куча типа возможностей это оружие против вас применить. Сегодня вашу жизнь не защищает никто абсолютно, потому что те, кто должны вроде как ее защищать, вероятнее всего ее и отнимут. Я про полицию говорю, если что.
А поэтому, чтобы уравнять шансы, оружие должно быть у всех. И у всех должно быть право на самозащиту, потому что свободный человек в свободной стране имеет полное право на защиту своей жизни, жизни своей семьи и жизни окружающего, если того необходимо. И только раб не имеет права использовать оружие. Вспомните историю, например, Египта. Вот в Египте были такие интересные мечи а, в виде полумесяца. И суть мечей была в том, что они позволяли бить за щит. И такие мечи были только у личной охраны фараона. Другим же эти мечи использовать строго-настрого было запрещено. Почему? Потому что они были рабами. Здесь то же самое. У правящей элиты есть оружие, а у обычных смертных нету. Почему? Потому что, а не дай бог, обычные смертные начнут применять это оружие против правящей элиты. И поэтому в Украине должен быть закон об оружии и закон о самозащите. Только так. Если этого не будет, то, ребята, мы <laughs> живем тогда не в свободной демократической стране, а в тоталитарной стране, где правят узурпаторы и убийцы.
Вчера в Днепре произошло э, убийство, а я утверждаю, что это именно убийство полицейским э, гражданского. Э, наверняка вы с этой ситуацией знакомы. Полицейские остановили Ягуар. Вот, произошел там конфликт, э, начали вытаскивать э, водителя э, женщину. Вот, и, ну и мужчина за нее, ее муж за нее вступился. Вот, результат вы все знаете. Теперь давайте попробуем эту ситуацию немножечко проанализировать. Значит, во-первых, скажите, пожалуйста, какой нормальный мужик, какой нормальный муж не вступится за свою жену? Права она, не права. То есть в той ситуации, когда ее как какую-то грязную шмару вытаскивают за ноги из-за ее машины, естественно, что любой мужчина за нее, ну, за свою жену вступится. Что и в принципе сделал ее муж. <clears throat> Теперь смотрите дальше. Он вступает в рукопашную с одним из полицейских. Полицейский не может с ним справиться и открывает огонь на поражение, производит три выстрела в спину. Хотя он мог совершенно спокойно в этой ситуации э, произвести выстрел предупредительный в воздух. В крайнем случае после этого сделать выстрел э, в ногу. При этом мужик остался бы жив. А так при детях, а там двое сыновей, двое подростков, которые, как вы понимаете, на всю свою жизнь эту историю, эту ситуацию запи- записали у себя в голове. И как вы думаете, когда они вырастут, когда они смогут, скажем так, взять что-то тяжелое в руки, как они будут поступать с полицейскими? Ну, это отдельная тема, не об этом. Я хочу сказать еще такую вещь, что вот эти полицейские, которые весят грамм по четыреста, которые не в состоянии сообразить, что если вы сами не можете справиться со своим э, оппонентом, которого вы там, вы там задерживаете, вызовите наряд еще дополнительно, вызовите два, три, десять, вызовите, я не знаю, там спецназ, э, там авиацию НАТО, кого угодно. Нахера стрелять в спину на поражение? Я не думаю, что найдется хоть одно э, законное основание для того, чтобы этого, э, не знаю, как выразиться, чтобы его отмазали. Хотя такую попытку, я думаю, что м- предпримут. Но, да, кстати, читал еще комментарии там некоторых, ну, в других пабликах, которые эту тему освещали, что вот, типа, он напал, напал на полицейского. То есть, смотрите, э, едет семья на своей машине, там, от, с какой-то, с какой-то гулянки, с детьми, чтобы что? Чтобы встретить э, патруль полиции и напасть на них? Патруль полиции их остановил, патруль полиции нашел до чего доебаться. Патруль полиции начал вытаскивать, э, как кусок мяса, его жену из-за руля. Патруль полиции выстрелил в безоружного человека. То есть тут не может быть ни единого оправдания, э, что, ну, что полицейский якобы был прав. Также я читал такие комментарии, что типа вот в Америке уже давно нет, в Америке себя полиция так не ведет. В Америке к полиции есть совершенно другая степень доверия. В Америке полиция э, не, не быкует, э, не, не, не берет взяток и так далее. Меня тоже останавливают. Вот. Естественно, что бывает, ну как по моему опыту, бывают разные полицейские, когда я не прав, когда я нарушил, там, мне спокойно об этом говорят. И, соответственно, на, на, на спокойное замечание, там, уважаемый, вы нарушили, он говорит с улыбкой, э, я, я адекватный, я понимаю, что да, я нарушил, и, соответственно, как бы нет смысла переводить это в какую-то конфликтную зону. А бывают другие ситуации, когда э, подходит к машине, вот, как я считаю, малолетка и шановные, ваши документы, блядь, естественно, что я начинаю тут же закипать. Вот, поэтому я думаю, что надо начать с полиции, я думаю, на, на, надо эту ситуацию э, дать ей адекватную оценку и дать этому м, стрелку хороший срок. Пускай посидит и подумает над тем, что он делает. Всем добра!
Тронула меня очень ситуация в Днепре. И более, наверное, тронула не сама ситуация, как бы это странно ни звучало, а реакция, реакция людей. Мое мнение лично, что полицейский не прав сто процентов. И сейчас я вот три причины хотя бы, почему это так. Многие приводят какой-то бред, там, Америка, там, вот как в Америке. Во-первых, мы не в Америке, ребята, и важно понимать, что все украинцы живут э, реальностью жестокой войны. И все на взводе, у всех стрессы, все совершают ошибки. Но оправдать просто жестокое убийство в спину, расстрел, три выстрела, это можно практически сказать расстрел, из-за того, что тебя кинули на пол, а именно из-за этого, я считаю, полицейский выстрелил, ну, просто, ну, он упал на пол, ему не было неприятно, и он отомстил. Я в, в этом вижу такую историю. И почему люди это оправдывают, я не могу понять. Есть закон, который говорит о том, как в таких ситуациях должен действовать полицейский. Можно было ударить, да пожалуйста, ударь его дубинкой, электрошокером, заверни, вызови подмогу, да миллион вариантов. Но стрелять в, в спину, ну, какой был смысл на безоружного человека? И люди, которые так реагируют, это говорит о том, что сейчас Украина находится, ну, мы находимся сейчас на пороховой боч- бочке. Был неправ, он выпил. Есть для этого закон, который говорит, что сделать в этом случае. Вот, там, посадить, оштрафовать, неважно, но убивать из-за ошибки человека, я считаю, если человечество пришло уже к такому, что говорит, что это правильно, то есть проблемы как бы вот здесь непосредственно, как бы в нашей какой-то, в нашем восприятии действительности. Никто не оправдывает действия мужика, он вел себя абсолютно неправильно, но это не оправдывает его убийство, понимаете, о чем речь? И если мы будем говорить, что это ок, мы будем жить просто как вот «Бегущий по лезвию две тысячи сорок три», где есть силовики, и ты просто раб системы. Если ты не прав, тебя можно убить. Видео, что нужно помнить о двух фундаментальных вещах. Первое — это владеть своими эмоциями, и второе — сохранять здравый смысл. Вот это самое логичное. И в здравом смысле, мне кажется, убивать человека за это, это не здраво, это абсолютно не здравый смысл.
По ситуации в Днепре, когда полицейский застрелил водителя, трагическая ситуация, трагедия. Э, хочу прокомментировать и вставить, как говорится, свои пять копеек. Читаю комментарии. Э, очень много людей поддерживают действия полицейского, говорят, все правильно он сделал, потом кто-то поддерживает, наоборот, водителя и так далее. То есть два лагеря. Как по мне, там произошло две трагедии. Две. Первая трагедия то, что убили человека, его уже не вернуть, да. Хороший, плохой был, виноват, не виноват. Его застрелили, его не вернуть, да. Если он виноват, он мог понести наказание в виде там штрафа, там, условно он мог получить, там, или сесть в тюрьму на полгода, на год, неважно, он остался бы жив. То есть трагедия, убили человека. Вторая трагедия то, что некомпетентность полицейских.
Они неправильно, неадекватно оценили ситуацию, не рассчитали свои силы. То есть, если вы принимаете решение задерживать человека, у вас должно достаточно быть сил, чтобы это все сделать правильно и безопасно для своей жизни, в первую очередь, да. То есть, представьте, они задерживают, вытягивают женщину из машины, а у мужчины, вот представьте, если у него пистолет был бы в бардачке, да, он неадекватно, он достает пистолет, обходит машину и стреляет полицейских, их убивает. То есть они неадекватно оценили ситуацию, неправильно приняли решение, и поэтому это повлекло за собой вот такой вот, э, такую трагедию. И вторая трагедия, это то, что э, полицейский может сесть в тюрьму. Я, конечно, не суд, но очень большая вероятность, что он может сесть в тюрьму за превышение полномочий. То есть это вторая трагедия, он, у него минус там карьера, минус вообще адекватная жизнь, может, в будущем и так далее. Это вторая трагедия. Поэтому, ребят, здесь э, никто не прав, не виноват, здесь э, два человека виноваты. И, ну, можно ли бы это избежать было? Я считаю, что можно было. Если полицейские действовали согласно каких-то регламентов и адекватно все это оценили ситуацию, то эту трагедию можно было бы, я думаю, и избежать. Это лично мое мнение.
В Днепре полиция застрелила мужчину, при этом избив его жену на глазах у детей. Все, я думаю, помнят, как в Америке в двадцатом году копы застрелили безоружного человека. Какие были э, последствия после этого. Как люди отреагировали, когда вышли на улицу и были протесты массовые. В Украине, я уверен, такого не будет никогда. Люди запуганы властью и боятся за свою жизнь, за свою свободу. Может, я что-то пропустил, и в Украине новые законы? Если семья что-то нарушила, муж либо жена, их нужно расстреливать сразу на месте, без суда и без следствия. Просто в Украине почему-то так сложилось давно уже. Если нарушают закон дети депутатов, чиновников или сами депутаты и чиновники, им ничего не будет. Вообще ничего не будет. Но при этом, если бабушка продает лук, там, редиску, чеснок, без разницы, то, что она вырастила в неположенном месте, вот эти полицейские, так называемые, подойдут, перевернут коробку, заберут это все, еще и оштрафуют.